шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі вперше представили три золоті м'ячі. Ними нагороджували українських футболістів Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка. У різні роки, за версією французького видання «Франс Футбол», вони визнані найкращими футболістами Європи. На цьому відео Олег Блохін у складі київського «Динамо» забиває гол у ворота Мюнхенської «Баварії» у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. А це гол Ігоря Бєланова у ворота збірної Бельгії у одній восьмій чемпіонату світу у Мексиці у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У дві тисячі четвертому році гравець збірної України та італійського Мілана Андрій Шевченко був визнаний найкращим гравцем Європи.
Ми прийшли сюди ще раз доторкнутися до історії. Сьогодні тут багато дітей, і ми, ветерани, як кажуть, вболівальники, цій події дуже раді.
Я займаюся футболом в дитячій спортивній школі Полісся і прийшов сюди заради того, щоб пофоткатись і розказати друзям та своїм однокласникам, що я на тих канікулах був тут і тут.
Ірина Ковальчук, начальниця міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту, розповіла Суспільному, що золоті м'ячі українських футболістів до Житомира привезли у межах всеукраїнського туру.
Це популяризація футболу, це дуже рідкісне явище. І це, звичайно, зацікавлює, дає можливість дізнатися про наших футболістів більше, про їх історію, про їхню кар'єру і певним чином мотивує нашу молодь так само займатися спортом і футболом, зокрема.
Після Житомира, каже Ірина Ковальчук, золоті м'ячі побачать вболівальників у Рівному та Луцьку. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.